Уявіть, що ви прокидаєтеся одного ранку і вирішуєте повністю відмовитися від будь-яких розмов, соціальних мереж, навіть музики та новин. Повна тиша, абсолютна самотність зі своїми думками. Як це змінить ваше життя? Чи зможете ви витримати такий експеримент? А головне, що ви дізнаєтесь про себе? Ми живемо в епоху нескінченного інформаційного шуму. Наші телефони постійно дзвенять, люди щось кажуть, хтось нас коментує, хтось від нас щось вимагає. Але що, якщо цей шум заважає нам чути найважливіше самих себе? Стоїки вірили, що справжня мудрість приходить у тиші. Саме в моменти самотності ми по-справжньому розуміємо свої думки, страхи, бажання та прагнення. Я провів тиждень у повній тиші. Жодних розмов, жодних зовнішніх подразників. І цей досвід кардинально змінив моє ставлення до себе та до світу. Те, що я зрозумів, стало справжнім відкриттям, і сьогодні я розповім вам про це. Дорогі глядачі, не забудьте підписатися на наш YouTube та Telegram канал, щоб не пропустити нові відео та отримувати корисні поради для саморозвитку. А тепер розпочнемо. День перший. Усвідомлення хаосу в голові. Перший день видався найважчим. Без звичних розмов, без музики у навушниках, без перегляду новин або соціальних мереж, я раптом опинився сам на сам зі своїми думками. І це був хаос. Потік випадкових спогадів, турбот, планів, переживань. Стоїки вчили, що наш розум подібний до дикого коня. Якщо його не контролювати, він понесе нас у будь-якому напрямку, який сам вибере. Я усвідомив, наскільки моє мислення залежить від зовнішніх подразників. Постійна необхідність відволікатися – це спосіб уникати себе. Але чого ми насправді боїмося? Можливо, ми боїмося почути справжній голос власної свідомості. Чи, може, боїмося того, що цей голос скаже нам правду? Весь день я спостерігав за собою, за своєю реакцією на відсутність шуму. Було відчуття, ніби я зупинився посеред галасливого міста, а всі навколо продовжують бігти. Я раптом зрозумів, як багато моєї енергії витрачається на дрібниці. Перевірити телефон, швидко відповісти на повідомлення, відволіктися на коротке відео. І ось коли цього всього не стало, залишився тільки я. В якийсь момент я відчув справжній дискомфорт. Внутрішній голос не замовкав. Він нагадував про незавершені справи, про давні помилки, про те, що потрібно робити. Це була внутрішня буря. Але замість того, щоб намагатися заглушити її черговою дозою інформації, я вирішив прийняти її. Я почав просто спостерігати за своїми думками, ніби сторонній глядач.
І тоді сталося щось дивовижне. Через кілька годин цей хаос почав вщухати. Я зрозумів, що тиша – це не пустота, це простір. Простір для усвідомлення, аналізу та роздумів. Стоїки вірили, що ми не контролюємо зовнішній світ, але можемо контролювати свою реакцію на нього. І тиша – це перший крок до цього контролю. Вона дозволяє нам побачити свої думки такими, якими вони є, без прикрас та без зайвих впливів. Перший урок, який я виніс – тиша оголює істину. Вона не дозволяє нам ховатися за шумом. Якщо ви хочете дізнатися, що насправді відбувається у вас в голові, залиштеся наодинці в повній тиші і будьте готові до зустрічі з собою. День другий. Контроль емоцій. Другий день виявився не менш складним, але зовсім з іншої причини. Якщо в перший день мене атакували думки та хаос у голові, то цього дня випробуванням стали емоції. Відсутність можливості відволіктися означала, що всі приховані почуття виходять на поверхню. Я відчував хвилювання, роздратування, навіть легку тривогу. Це були ті емоції, які зазвичай губляться у щоденному потоці інформації. У нас є звичка швидко заглушати будь-який дискомфорт, відкриваючи соцмережі, слухаючи музику чи просто заговорюючи про щось стороннє. Але тепер я не мав цього захисту. Я залишався віч на віч із своїми емоціями. Стоїки навчали, що ми не повинні дозволяти емоціям керувати нами. Вони приходять і йдуть, як хмари на небі. Але якщо ми не вміємо спостерігати за ними без суджень, ми стаємо їхніми рабами. Я згадав слова Сенеки. Ми страждаємо більше у своїй уяві, ніж у реальності. Мої негативні емоції були не фактом, а лише моєю реакцією на внутрішні процеси. Вони не були мною, вони були просто тимчасовими станами, які я міг контролювати. Я почав глибоко дихати, не думаючи ні про що. Без аналізу, без оцінки. Я помітив, що коли я не чиню опір своїм емоціям, вони поступово втрачають силу. Прислухавшись до пориву вітру та шелесту дерев, я почав це відчувати. Це відчуття швидко накрило мене як велика хвиля в морі. Для мене це було справжнім відкриттям та розумінням сили тиші. До кінця дня я зрозумів – тиша не тільки розкриває наші думки, але й допомагає нам навчитися керувати емоціями. Вона дає простір між імпульсом і реакцією. Це потужний інструмент, який можна використовувати в будь-якій ситуації. Якщо ви коли-небудь відчували, що ваші емоції виходять з-під контролю, просто спробуйте тишу. Вона навчить вас більше, ніж тисяча книжок з психології. День третій. Глибока концентрація.
На третій день я помітив ще одну цікаву зміну. Моя здатність до концентрації значно покращилася. Без постійних відволікань, без зовнішнього шуму мій розум став гострішим, а увага – тривалішою. Я міг повністю зануритися в читання, спостереження або просто у власні роздуми. Стоїки цінували зосередженість як одну з найважливіших чеснот. Адже тільки той, хто керує своєю увагою, керує власним життям. Я помітив, як мої думки стали чіткішими, як легше стало вирішувати складні питання. Часто ми скаржимося, що не можемо сфокусуватися, що нам бракує часу чи енергії, але правда в тому, що ми просто постійно перемикаємо увагу на дрібниці. Тиша допомагає зібрати всі розпорошені думки воєдино. І тоді ми починаємо розуміти, що насправді важливо. Я помітив, що коли прибираєш весь шум, залишається тільки сутність. Іноді вона неприємна, адже доводиться дивитися в обличчя своїм справжнім бажанням, страхам, сумнівам. Але саме це і є шлях до мудрості. До кінця третього дня я відчув, що мій розум став набагато чистішим. Я не просто думав, я усвідомлював свої думки. І це було неймовірне відчуття. День четвертий. Усвідомленість у кожному моменті. Четвертий день відкрив для мене ще одну грань тиші – здатність жити в повній усвідомленості. Кожен рух, кожен подих, навіть найпростіша дія набували нового значення. Я не просто їв, я відчував текстуру їжі, її смак, як вона змінюється з кожним жуванням. Я не просто ходив, я відчував кожен крок, кожен контакт стопи з землею. І цей стан був схожий на медитацію, яка тривала весь день. Стоїки вважали, що ми надто багато часу витрачаємо на жалкування про минуле або на переживання за майбутнє. Але життя відбувається тут і зараз. Коли я повністю занурювався в момент, у мене більше не було тривоги чи роздратування, лише чисте, глибоке переживання реальності. Я почав розуміти, наскільки раніше був залежним від постійних стимулів. Телефон, новини, розмови, навіть фоновий шум – все це змушувало мій розум стрибати від одного до іншого. А зараз було тільки те, що відбувалося в цей момент, і я почав отримувати від цього неймовірне задоволення. Цей день показав мені ще одну важливу річ. Людина не потребує постійних розваг, щоб бути щасливою. Навпаки, чим більше ми відмовляємося від зайвого шуму, тим глибше можемо відчути прості радощі. Стоїки говорили про самодостатність, і я почав розуміти, що це означає. День п'ятий. Сповільнення та нове бачення світу.
П'ятий день був для мене особливим. Я почав помічати, що мій темп життя значно сповільнився. Раніше я робив усе поспіхом, їв швидко, пересувався швидко, навіть думки в голові бігли хаотично. Але тепер кожен рух, кожна дія набували нового значення. Я почав цінувати спокій і відсутність поспіху. Це був справжній переворот у моєму сприйнятті життя. Я вийшов на прогулянку і помітив речі, які раніше здавалися мені непомітними: гру світла на листі дерев, ритм власного дихання, відлуння кроків. Світ навколо став яскравішим і глибшим. У тиші кожен звук набував нового змісту, і я вперше за довгий час відчув повний зв'язок із природою та собою. Стоїки вчили нас цінувати момент, сприймати його без зайвих думок і оцінок. Я почав розуміти, як багато часу в житті ми витрачаємо на марні переживання. Ми завжди або згадуємо минуле, або хвилюємося про майбутнє, але забуваємо про найголовніше – цей момент тут і зараз. Ще один важливий момент. Я помітив, наскільки глибше почав розуміти свої справжні бажання. У шумі повсякденного життя нам часто нав'язують чужі цілі та прагнення. Але тиша допомогла мені усвідомити, що важливо саме для мене, а що просто вплив ззовні. Це було неймовірне відкриття. Під кінець п'ятого дня я зрозумів, що тиша – це не просто відсутність звуку, це стан, у якому можна знайти справжню свободу від зайвих думок та тривог. І саме в цьому стані починається справжнє життя. Дорогі глядачі, якщо ви хочете підтримати наш канал і допомогти нам створювати ще більше корисного контенту для вас, є чудова можливість стати спонсором. Ставши спонсором, ви отримаєте доступ до ексклюзивних відео, які недоступні для загального перегляду, а також будете згадуватись у новому випуску. Крім того, у вас буде можливість поспілкуватися зі мною особисто. Ваша підтримка дозволить нам продовжувати працювати та допомагати вам ставати сильнішими, мудрішими та більш впевненими в собі. День шостий. Діалог із самим собою. Шостий день став для мене ще глибшим зануренням у власний внутрішній світ. Коли зовнішні звуки зникають, починаєш чути те, що давно було заглушене метушнею – власний голос, справжні думки, відчуття, які ми часто ігноруємо. Я вперше так чітко усвідомив, які питання мене справді хвилюють, які страхи я ховаю від себе, які мрії придушую через сумніви. У цій тиші я не міг відволіктися, не міг сховатися за розмовами, телефонами чи музикою. Це був чесний, інколи навіть жорсткий діалог із самим собою. Стоїки наголошували на важливості самопізнання. Вони вважали, що людина може бути по-справжньому сильною тільки тоді, коли розуміє себе.
Тиша стала для мене дзеркалом, у якому я побачив власні думки без прикрас. До кінця дня я відчув внутрішній спокій, прийняття себе, своїх рішень, своєї історії. І це було справжнім відкриттям, адже саме в тиші народжується істинна мудрість. День сьомий. Відновлення внутрішнього балансу. Останній день тиші став для мене завершальним етапом цього неймовірного досвіду. Він не був таким, як попередні. Я відчував, що всередині мене змінилося багато чого. Тиша вже не була чимось зовнішнім, що просто оточувало мене. Вона стала частиною мене, частиною моїх думок і емоцій. Я зрозумів, що насправді відсутність звуків була лише поверхневим явищем. Головна зміна відбулася всередині, в моїх почуттях і ставленні до життя. Стоїки говорили про важливість рівноваги і гармонії. Вони вчили, що для досягнення внутрішнього спокою необхідно бути здатним пристосовуватися до обставин, не дозволяючи їм вивести себе з рівноваги. І ось тепер я почав розуміти, чому так важливо навчитися контролювати свої емоції, думки і бажання. Кожен день тиші ставав для мене тренуванням у цьому напрямку. На сьомий день я зрозумів, як важливо знаходити баланс між діяльністю і спокоєм. Відсутність постійного шуму і зовнішніх впливів допомогла мені розібратися в собі. Весь цей час я мав можливість по-новому подивитися на свої звички, своє оточення, свої взаємодії з людьми. Тиша відкрила мені величезну кількість простору для самороздумів. Я побачив, скільки енергії я витрачаю на дрібниці, які насправді не мають значення. І я почав задумуватися, що насправді варте моєї уваги та енергії. Тиша також дала мені можливість знову відчути зв'язок із собою. У світі постійного галасу ми часто втрачаємо цей зв'язок, стаючи просто автоматами, які реагують на зовнішні подразники. Повернувшись до внутрішнього світу, я відчув, як моя душа розцвітає, як я знову почав помічати і цінувати прості радощі. Мої думки стали менш хаотичними. Я відчував себе спокійним і збалансованим, як ніколи раніше. Цей день став для мене справжнім завершенням тижня тиші, але водночас і початком нового етапу. Я зрозумів, що тиша не повинна бути чимось, що можна завершити через 7 днів. Вона має стати частиною мого повсякденного життя. Цей тиждень дав мені інструменти для внутрішньої роботи, які я планую використовувати в майбутньому. Тиша дозволила мені побачити, як звуки, слова, думки можуть створювати чи руйнувати внутрішній мир. Вона нагадала мені про важливість того, щоб зберігати цей мир, навіть коли навколо все вирує.
Тому, коли знову почну відчувати себе перевантаженим, я знатиму, що є простий, але потужний спосіб відновити свій баланс – повернутися до тиші. Провівши тиждень у повній тиші, я зрозумів, що це був не просто досвід без звуків, а глибоке і трансформуюче занурення в себе. Це стало справжнім поштовхом до внутрішнього очищення і переосмислення свого життя. Тиша дозволила мені подивитися на світ без зайвих оцінок і принесла спокій, якого так бракує в повсякденному житті. Але що важливо, цей досвід відкрив мені нові горизонти, як важливо керувати своєю увагою, усвідомлювати кожен момент і знаходити внутрішній баланс. Через тишу я став більш уважним до своїх думок і емоцій. Вона дозволила зрозуміти, наскільки глибоко ми втрачаємо себе в шумі зовнішнього світу. Моїм завданням тепер є не тільки зберігати тишу в моменти усамітнення, а й прагнути до цієї гармонії в повсякденному житті, навіть у найбільш хаотичних ситуаціях. Протягом цього тижня я навчався зосереджуватися, сповільнюватися і сприймати момент без відволікань. Тиша відкрила мені двері до самопізнання і внутрішньої сили, допомогла зрозуміти, що насправді важливо для мене і що можна відпустити. Це не тільки стало шляхом до самовдосконалення, а й реальним інструментом для знаходження справжнього спокою та задоволення в найпростіших речах. Тиша виявилася не просто мовчанням. Це було як потужний інструмент для розуміння, що можна досягти тільки тоді, коли зупиняєшся і дозволяєш собі бути самим собою. І це, мабуть, найважливіший урок, який я виніс із цього тижня. Якщо ти хочеш побудувати гармонійне і наповнене життя, тобі потрібно навчитися чути тишу всередині себе. Не забувай, що ти можеш повернутися до цієї практики в будь-який момент. І цей шлях завжди відкритий для тебе. Він веде до більшої ясності, глибокого розуміння і спокою в твоєму житті. Дякую вам за те, що були сьогодні з нами. Якщо це відео було для вас корисним, не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Бажаю вам успіхів у впровадженні цих звичок і до нових зустрічей у наступних відео.